Капеланське благословіння на 11 липня 24 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь говорить про те, що прийдуть складні часи для тих, хто буде проповідувати, буде говорити Слово Боже і буде творити Його Слово і жити по ньому. Тобто поклонятися Господу в духі істини. Але каже він, знаєте, 11-ту заповідь, яку не визначена в законі Моїсеєвим, але яку він проговорив протягом Святого Євангелія 365 разів, нібито на кожен день всього року. Він каже, не бійтеся, бо невже дві пташки не продаються за два асарія, але і вони не впадуть без волі Божої. Так і волосся пораховано на ваших головах. Так що не бійтеся, ідіть по шляху тому, по якому я йду. І все буде добре. Бо навіть вам не треба буде придумувати, що ви скажете, коли вас гнати будуть правителі. Дух Святий за вас це скаже. І це слово «не бійтеся». Сьогодні, коли ми говоримо сьогодні, коли у нас важкі часи і ворог вбиває нас, то що нам Господь може сказати? Не бійтеся бути вірним мені в ці важкі часи. Не бійтеся бути праведними, не бійтеся бути святими. І ви пройдете це випробовування і вийдете з перемогою. Просто не бійтеся, робіть свою справу. Наші люди, наш народ український на початку цього вторгнення не боявся, а став на захист. І він і досі бореться. І нам важко сьогодні, тому що затягнулося на наше випробовування. Але Господь і сьогодні каже, не бійтеся, вірте мені, будьте зі мною. І ця перешкода здолається. Ми переможемо. Амінь.